Чотири наземні станції управління дронами, 42 акумулятори для квадрокоптерів та 9 зарядних станцій різної потужності поїдуть до 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Представник бригади Олексій Швирьов каже, дане обладнання допоможе нищити ворога.
Воно буде допомагати нам нищити ворога. Та я думаю і впевнений, що воно допоможе зберегти багато життів наших військовослужбовців, життів та здоров'я. Ми потребуємо, потребували і будемо потребувати даного обладнання, дронів. Нам більше дронів потрібно, ніж дрони йдуть в день багато, по 100, по 150 одиниць. Дронів треба більше.
Очільниця Прикарпаття Світлана Онищук зазначає, уся техніка закуплена за кошти, виручені під час сьомого благодійного аукціону.
Ми провели нещодавно благодійний аукціон, де виділили дві бригади. Це, перш за все, наша 10-та гірсько-штурмова бригада «Едельвейси». І сьогодні перша частинка на 1 мільйон 888 тисяч 643 гривні. Це перша частинка того, що ми закупили. Перш за все, це ті речі по тих характеристиках, які нам говорять наші захисники. Без них ми навіть з аукціонів нічого не закуповуємо. Вони чітко дають характеристику на всі тактичні речі. І по тих характеристиках ми все закуповуємо, щоб їм було ці речі корисні на фронті і щоб ці речі зберігали життя і здоров'я хлопців.
Посадовиця анонсує, наступний благодійний аукціон на підтримку Збройних сил України проведуть у Калуші. Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».